Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі в лоті буде 17 пар бренду Crivit та Esmara. Розмір від 36 до 41. Чоловічі буде 16 пар. Розмір від 41 до 45. Бренду Crivit та Livergy. В лоті є дві пари черевиків бренду Livergy з розміром 42 та 45. Всього у лоті 35 пар. Вартість лоту 18 200 гривень. Ціна однієї пари 520 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!